Виконуємо номер 2 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Позначте в зошиті точки М і Н та проведіть через них пряму. Назвіть цю пряму. Позначте точку К, що належить побудованій прямій, та точку L, яка їй не належить. Зробіть відповідні записи. Позначимо точки М і Н і проведемо через них пряму. Ми позначили точки М і Н і провели через них пряму. Називаємо цю пряму пряма МН. Тепер позначте точку К, що належить побудованій прямій. Точка К належить нашій прямій. І точку L, яка їй не належить. І точку L, яка їй не належить. Зробіть відповідні записи. Відповідні записи ми зробили. Номер 2 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконана.